Сьогодні у футбольному тижні. Розв'язка міського чемпіонату. Вінниця отримала старого нового чемпіона. Перспектива є. Я думаю, мені подобається чоловік 7 молодих в цій команді. Ну, звісно, там ігра за водяна мені. Я не знаю, ну команда хороша, і, звісно, треба чоловіка 2-3 для усилення і будь Матч за третє місце. Бронзу прогнозовано вибороли подоляни. Втім, не без зусиль. Ні, я не став. Чемпіонат один з найважливіших. Ребята чемпіонат грали дуже хорошо, виграли кубок і третє місце це дуже хороший результат. Так, команда дуже хороша. Ми навіть в степені не оцінили соперника. Думали, що на все легко буде. Тому що був чемпіонат в нашій групі, немає команди були слабкі. Очень хороша команда соперника. Далі у випуску футзал. Дочекалися другого туру. Если честно, готовились на очень тяжелую игру. Знали, кто играет за эту команду, какие люди. Настраивались очень серьезно. Все, причем перед тренировкой, перед игрой. Есть, ну, сразу перед выходом на поле то и вообще за пару дней до этого. Смотрели и их игру этой команды против команды Подоле Очень сильно понравилось. Знали, что эти люди не первый год играют и тренируются. Все вместе. Поэтому ну игра була достойна. Очень сильний суперник. Всередині минулої семиденки футбольні поціновувачі дочекались анонсованих матчів в боротьбі за третє і перше місце. Першим на полі центрального міського стадіону схрестили шпаги гравці Вінниці та Яско. За підсумками стартових 45 хвилин переважала Вінниця. Зрештою, у другій половині зустрічі підопічні Руденка віддали ініціативу. Суперник був близьким до успіху, однак втілити у життя створені моменти так і не спромігся. Натомість городяни знову підтвердили свій статус. Наприкінці матчу відзначився Андрій Заводян. У підсумку Вінниця, не програвши в чемпіонаті жодного матчу, закономірно стала чемпіоном. Яско і цього року друге. Ми заводяна просто друг друга розуміємо, я підстраховую або він підстраховує. Ми друг другу підказуємо, нам так легше грати. В принципі, йому ззаді легше мені, спереді легше, ззаді підстраховуємо до його. був дуже тяжкий для нас, гра була дуже тяжка. Гол в перерву нам допоміг. Ну і в закінченні забили вихід. Дуже радий результат 2-0. Йшли довго до цього чемпіонства. Так, да, Готуємося до наступного сезону. Я сподіваюся, що буде КФК, чемпіонат області. Потихенько, тренування. Дякую Руденкам, що допомагають нам, підтримують фінансово, поле дають тренування. О, дякую. Хочу поздравити в першу чергу, команду в Кавіницю. Заслужені победи, звісно, у них було більше гольових моментів. Єдине бідне за те, що ви пропустили такі два нелепі гола. Но по, по голевым моментам они были э, впереди нас. Единственное, еще хочу сказать, что такие матчи я считаю, что проводить нужно сразу после окончания э, чемпионата или области, или города. Потому что, допустим, если э, брать э, область, то мы закончили три недели назад, и большинство наших футболистов точно так и закончили. Поэтому надо проводить игры сразу же. Там, пускай э, там через пару дней, там, через неделю. Но прошло уже достаточно времени, прошло три недели. Э, практически 90% команды э, нашей не бегло. И это сказывало сегодня и усталость. И команда э, не могла найти свою игру. Поэтому э, вот это Промежуток времени в три недели он сегодня многое сыграл. И было видно, что команда ФК Винница тренируется, они физически сильнее, э, ну, не скажу, не скажу, что там грамотнее. Бегут, э, бьются. Да, вот Я считаю, что именно вот сыграла роль э, три недели нашего отсутствия игровой практики. Перспектива есть. Я думаю, мне понравилось э, человек семь молодых в этой команде. Э, ну, естественно, там ігра за водяна мені симпатізує. Я не знаю, ну команда хороша. І, і, звісно, треба человека 2-3 ще для усеління і мультівського видище. Надвечір в боротьбі за третє місце на стадіоні спортивного комплексу Нива зійшлося Поділля та здорова нація. Початок цього поєдинку без винятку для усіх видався, м'яко кажучи, неочікуваним. Підопічні меда повели у рахунку 3-1. На другій тайм у складі поділля відбулась низка замін. Зрештою, на результат кадрові підсилення не змусили довго чекати. Подоляни впродовж 45 хвилин не лише зрівняли рахунок, а й вийшли уперед 4-3 на користь Корбута і партнерів. І тепер в їхньому доробку з'явились і бронзові медалі. Да, хотел бы в первую очередь поздравить команду свою, МС «Подоле» с заслуженным третьим местом. Игра начиналась для нас очень тяжело, проигрывая 3-1. Конечно, была боязнь, потому что хотелось выиграть, и команда соперника показывала хорошую игру. Но в ходе игры, скажем так, все поменялось, и заслуженно выиграли сегодня. Нет, я не стал бы наоборот, этот чемпионат один из самых тяжелых. Ребята в чемпионат играли очень хорошо, выиграли кубок и третье место тоже очень хороший результат. Да, команда очень хорошая, мы даже в какой-то степени недооценили соперника, думали, что ну, все легко будет, потому что был чемпионат и, ну, в нашей группе, немного команды были слабее, очень хорошая команда соперника была. Игра получилась очень хорошая, просто то, что мы не использовали в первом тайме те моменты, которые были. Забей четвертый мяч и было бы намного проще уже играть дальше. Команда заслуживала большего. По игре, по рисунку игры в первом тайме. Надо использовать те моменты, которые создаем, и все было бы наоборот. Все ребята молодцы сегодня хочу сказать большое спасибо. Подолье хорошая команда. Обладатели Кубка, неодноразовый обладатель чемпионата города. То есть матч хороший получился. Есть... Немножко не хватило опыта выступления в таких соревнованиях. Після того, як в другому турі «Екодім» сенсаційно переміг Кімберлі, на паркет терміналу вийшли Яско і Лимон. Супереч очікуванням тут обійшлось без сенсацій. Біло-зелені впевнено здолали опір перевізників. Дебютанти вишки наразі не розчаровуються. Попереду ще достатньо поєдинків, в яких можна взяти очки, а головне набути неоціненого досвіду. Ігра ну, була, я вважаю, рівна. Момент по моментам ми але, мабуть, Ну, таки клас взяв свою. Ребята з команди «Яску» реалізували ті моменти, які у них є. А те, що в нас було, ми просто йому. Їм не реализовали поэтому заслуженно победили поздравляю соперников а мы будем готовиться в следующий день я настраиваю команду в каждом матче братьячки поэтому не исключение Яска немножко классом выше реализовала те моменты которые у них были нарешті глядачі побачили в ділі і вапнярский сатурн Перші тури футзалісти з півдня області пропускали. Відтак їм довелось грати минулого вікенду дві зустрічі поспіль. Першим стало протистояння з одним із фаворитів. Техноплюс, вочевидь, цьому сезоні всерйоз претендуватиме на медалі. Про це засвідчив і результат звітного поєдинку – 6-4 на користь вінницької команди. Призовые места. Боремся за призы. Удалось достичь, наверное, за то, что, за счет того, что ребята очень сильно старались. Очень сильно хотели. Больше, чем хотел соперник. Ну, там в этом, в этом чемпионате очень много. Очень много команд, которые претендуют на призовые места. Я а только лидер могу выделить, это энергетика. Ребятам спасибо за хорошую игру. Они старались, молодцы, отдали себя на поле. Им спасибо большое. Зрештою вапнярській команді за годину все ж таки вдалось здобути втішну перемогу. 6-1 над університетом Україна далися лише в останню п'ятихвилинку матчу. До цього моменту команди грали на 1-1. Клас є клас. Самовідна награ Захарченка не врятувала студентів від другої поразки поспіль. Як то кажуть, уся боротьба ще попереду вапнярка готуватиметься до наступних матчів, беручи до уваги потужну конкуренцію в лізі. А Україна даватиме можливість усім пограти в протистояннях з вищолігівськими авторитетами. нам, наверное, не, не хватило. У нас все-таки людские качества на первое место выходят. И стоял вопрос ребром. Или же дать возможность всем себя проявить, или все-таки играть на результат. Но ну, мы проявили человеческие качества. Наверное, из-за этого мы немного и не дотянули до финиша. Но, если честно, то, по крайней мере, вот такими играми, те ребята, которые были на замене, они прочувствуют настоящий шквал эмоций. И в следующих играх, наверное, они не должны подать. И будет иметь возможность, на самом деле, Щататися равними своїм партнерам на полі і бути повноцінною заміною, а не доповненням команди. Хоча, якщо чесно, герой більшу часть часу ми доволі, але фінали провалили і це заслужив. Спасибо за увагу. Пояснити тим, що суперник краще грав, можна так сказати. Ми ще не зіграні, не відчували один одного. Ну, Скажімо так, суперник цю гру зіграв краще за нас. Все. Багато пропустили, потім пішли відігруватись, вже мало часу було. Така причина. При закінчити. Призові місця. Так і залишилось. Зараз, після того, як це вже третій рік, мені здається, так іде. Третій рік команд, напевно, з 5-6 таких гарного рівня, що можуть боротися. Той самий, однозначно, це енергетик, кімберлі. Хто там ще? Команда, з ким ми сьогодні першу гру грали. Теж дуже дуже непогана команда. Ну ми будемо старатися теж не відставати, не пасти задніх. Ну а власне центральним матчем туру став поєдинок чинним чемпіоном енергетиком та ДФС. І тут так само не обійшлось без інтриги. Учасники тримали на замку свої ворота впродовж більшої половини першої 20 хвилинки. Згодом прогнозовано відзначився фаворит зустрічі. Він же і спромігся повторити свій успіх двічі в другому таймі. ДФС відповіли голом престижу. Если честно, готовились на очень тяжелую игру, знали, кто играет за эту команду, какие люди, настраивались очень серьезно. Все, причем перед тренировкой, перед игрой, без, ну, сразу перед выходом на поле, то и вообще за пару дней до этого, смотрели и ихнюю игру этой команды против команды Подоле очень сильно понравилось. Знали, что эти люди не первый год играют и тренируются все вместе. Поэтому ну, игра была достойна, очень сильний соперник. Ну, результатом недовольны. Игрой можно было бы сыграть и лучше, но сегодня команда Энергетик на ходу, она играла и на первенство Кубка Украины. Все ребята сыграны, мы играем только вторую игру, входим в этот чемпионат. Ну, хотелось, конечно, сыграть получше, но на следующий день мы довольны этим результатом. Ну, задача так, и, как и в том сезоне, быть в стройке лидеров. Як вийде, но в этом году чемпіонат посильне. Всі команди усилились. Буде намного ніж в следующем году. В усіх матчах другого туру у Вещелізі зафіксовано такі результати: Екодім Кімберлі 2-1. Яско Таксі Лимон 5-0. ДФС Енергетик 1-3. Сатурн-Вапнярка. Техноплюс 4-6. Університет України Сатурн-Вапнярка 1-5. Елебор Епіцентр 4-4. Техноплюс батерфляй 5-7, акцентр Екодім 0,5. По турнірній таблиці зарано робити висновки. Поки що батерфляй перший, Екодім другий, епіцентр на третій сходинці.